Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики, доброго дня, мої дорогі друзі. Дуже рада з вас знову бачити і знову чути деякого. Хочу сказати, що я дуже поспішала, щоб сьогодні з вами зустрітися в назначений час через те, що вчора була в дорозі допізна, а сьогодні зранку мусила знову йти до лікаря, вже до нашого, тому що в дорозі з моїми ногами так було не дуже добре, і я мусила йти до лікаря. Ну і що? Я не дуже гарно підготувалася, зразу вам скажу, але я дуже хочу, щоб вам сподобався цей показ. Я приготувала сьогодні тільки прикраси від Sarah Coventry, хоча, признаюсь вам чесно, у мене є багато гарних прикрас, які прийшли за цей час, і деякі унікальні. Наступного разу я вам покажу брошку із муранським склом, і покажу годинничок, брошку, і багато чого в мене є цікавого. А зараз давайте подивимося Sarah Coventry. Ну і зараз знову перед вами брошечка, яка називається «Осінній серпанок», хоча вона дуже схожа на ананасик, я багато раз її показувала. Подивимося на неї поближче. Така чудова брошка, 800 гривень. Подивіться, яка чудова, і вона з великим монокристалом. І це не просто брошка, вона може бути підвіскою. Ви бачите, що тут є крючок і маркування на ній, звичайно, є. От тут написано ось, Сара Ков. Дуже, дуже, дуже красивий кристал. Кристал незрівняний, гляньте, як виблискує, які грані в нього. Ця брошка коштує 800 гривень, осінній серпанок, але простіше, мені здається, все-таки казати на нього ананасик, тому що він такий ананасик. Багато разів я вам розказувала про цю компанію, про те, що колись батько і син, один просто створив багато компаній, які продавали все, що завгодно, а син на основі батьківських компаній просто створив фірму, яка продавала біжутерію. Вони її навіть не виробляли. У них не було ні заводів, ні дизайнерів, нічого. І вони отак розкрутилися, що в їх було 30 тисяч продаж на день. Уявляєте собі, вони по конкуренції дорівнювали компанії Coca-Cola. Ну, зараз оця брошечка, вона просто чудова. А я вам покажу ще одну брошечку від компанії Sarah Coventry. Оця брошечка, вона теж невеличка, 5 см, і тут штучно вирощена перлинка та жадеїт, або ще на нього кажуть нефрит. Дуже така чудова брошка. Брошка недорога, хоча дуже коштовна з натуральними камінцями. І такий знак нескінченності в оцих круглих опорах цієї брошки. Це як те, що ніколи не закінчується. Ця брошка називається якийсь сад, ну не якийсь сад, а сад і щось іще, чи нефритовий сад. Бо нефрит, жадеїт, але точно я вам не скажу. А брошку я цю віддаю за 600 гривень. Дуже якісна брошка з підписом. Давайте пошукаємо підпис. Ось. Є підпис, тільки я вам неправильно показала. Отак, ось так побачимо добре Сара Ков. І жадеїтова брошка у нас коштує 600 гривень. І ще у нас є брошечки, дуже гарні, і є три сети. А ця брошечка дуже цікава. Вона цікава тим, що в неї камені різних кольорів. Вони ніби й одного кольору, але фуксія, рожевий, і вони отак виглядають глибоко. Складається такий об'єм. Ця брошка дуже гарна, об'ємна. Подивіться, камінчики. Ніби одного, от якщо на них не світить світло, то вони виглядають іще й одного кольору. Ну, під світлом ми бачимо, що кольори трошки відрізняються. Це зроблено для того, щоб ця брошка була красивішою, об'ємною. Така брошка коштує 800 гривень. Давайте подивимося маркування її. Ось над голочкою ми бачимо Сара Ков.
Дуже гарна брошка, вона така яскрава і разом з тим дуже ніжна. Sarah Coventry, така весняна, чудова брошечка. Ну, от поки ви подивитеся, я вам розкажу, що я полікувалася, але дорога дуже важка, дорога далека і важко в літаку, в автобусі, знову в автобусі. Дуже важко і трішки, мабуть, мені дало трохи на здоров'я, що мені знову прийшлося ще й тут їхати до лікаря. Ну нічого, я думаю, що все буде добре. А ми з вами подивимося і ще одну брошечку, яку ви дуже добре знаєте. Це брошка, яку неможливо не любити і неможливо забути. Брошка з морозлим австрійським склом, брошка, яка називається Полуничний фестиваль. Ну, для того, щоб її роздивитися ближче, треба подивитися, як блищать оці камінці морозного скла. Ну, скло морозне. От що тут скажеш? Просто вистачає того, щоб подивитися на цю брошку. Я люблю ці переливи. І отаке темне і до світлого. Отакі точно відливочки полуничок і є у брошках морозного скла, в австрійських брошках. Ну, тому що це одне й те саме скло. Але ця полуниця на порядок нижче в ціні, ніж полуниця австрійські. Хоча це теж австрійське замовлення. Ви знаєте, що Sarah Coventry нічого не робила сама, не виробляла, не придумала, тільки замовляла те краще, що було в інших компаній. І, звичайно, така брошка – це краще. І ми бачили вже деякі інші брошки з квіточкою, без квіточки, іншого кольору. І ця брошечка одна із тих, в які варто закохатись. Така брошечка коштує 2000 гривень, у неї, звичайно, є маркування. Маркування на цій брошечці Сара Ков. Дівчатка, прошу вас, не звертайте увагу, і може в мене трошки такий голос втомлений, може в мене язик погано повертається, але все-таки я рада, що я вдома, що я з вами. І я відпочину від цієї дороги, все буде добре. Ця брошечка коштує 2000 гривень. Так, і ще хочу нагадати тим, хто минулого разу виграв.
Брошки, і там сережки ще були. Хто виграв, будь ласка, відгукніться, напишіть свою адресу, я вам відправлю ваші подарунки. І ще, дівчатка, хто щось купив, хто заплатив, хто не платив, напишіть мені, будемо розбиратися, і я постараюсь завтра відправити ваші посилочки. Але це в нас не все, не весь показ, у нас є ще три сети, які я вам хотіла показати. А я приїхала сьогодні додому, а в мене така золота-золота осінь. Ще оці красолі відцвітають, і ще цвітуть хризантеми, пишно-пишно. Деякі квітки ще цвітуть, чорнобривці. І хочеться трошки і вам показати цієї краси. Я думала, я прийду, тут все вже померзне, а тут так гарно. Ну і давайте з вами подивимося ще один набір від Sarah Coventry. Квітку саму ми з вами вже бачили, але набору ні. І ось іще один набір. Подивіться, який чудовий, він такий дуже яскравий, дуже він сяє. І цей набір називається «Гірська квітка». У нас була недавно брошка така, просто брошка, а тепер це ще й кліпси. І я дуже хочу вам показати, як вони сяють. Тут, ви бачите, камні зроблені в стилі паве, в формі паве. Це дуже близько посаджені один до одного, особливо посередині камінці. І зараз я вам знімаю вдень, і світло тільки від верхнього світла, ну, з вікна трошки. Коли багато електричного світла, то тоді дуже сяє. Да, я приїхала, знала, що в нас тут творилося, я цього не бачила. Оці 2 тижні я тільки чула і молилася, щоб все було добре, але знаю, що з нами тут трапилося. Ой, я не знаю, я надіюсь, що ми це все переживемо. Якось це на початку, хоч нас менше там бомбили, але було страшніше. А зараз ми знаємо, що ми все переживемо, усе перетерпимо і ми переможемо. Ну, можливо, нам прийдеться посидіти без світла. А я думаю, що ми знайдемо, як прогрітися, як зварити їсти. Ми все знайдемо, тому що ми українці. А я вам зараз показую цей набір «Гірська квітка».
І хочу вам сказати, що, мабуть, буду виходити або рідше, або не виходити зовсім. Ну, тому що така пора прийшла, що не завжди я можу вже купити щось для того, щоб вам продати. Якщо ви захочете щось замовити, то на замовлення я ще буду працювати. Ну, а цей набір, ця квітка коштує 1200. Ну, я б могла б, звичайно, пустити всі заощадження сюди на те, щоб купувати квітки, щоб показувати вам ці покази. Але, як бачите, зараз у мене йде повним ходом лікування, а платять не всі, деякі дуже довго чекають. Ну і нічого страшного, я розумію всіх людей. Але так уже прийшла та пора, коли, мабуть, може і один раз в тиждень буду виходити, а може, коли й не буду. Ну, нічого страшного, головне, щоб ми перемогли і щоб закінчилась ця війна. Квітка, гірська квітка коштує 1200, а перед вами зараз буде чудовий набір, який називається «Блакитне шампанське». Як ви бачите, це просто вишуканий набір. І тут одні сережки 3,5 см, брошка красивенна. Ну, колір такий блакитно-срібний. І брошка, і кліпси самі такі срібного кольору. Дуже гарно виглядають. І набір цей буває достатньо рідко. Чудовий. У мене був він дуже давно, ну, мабуть, ще до війни, і, мабуть, ще далеко до війни. Блакитне шампанське. Звичайно, в такому наборі є маркування. Я вам зараз його теж покажу. Набір красивий. Бачите, такі сережки. Права, ліва. Ну і брошка сама по собі. Тут і круглі кристалики, і маркізи, і срібні листочки. Мені здається, що це теж один з таких наборів, якими хочеться милуватись.
Тому я й даю вам таку можливість полюбуватись цією квіткою. А наступну квітку дуже важко показувати на темному фоні, тому краще її показати на білому. Але я, мабуть, забула сказати, скільки коштує ця квітка. Не пам'ятаю, сказала вам чи ні, але ця квітка коштує 1500 гривень. Блакитне шампанське коштує 1500 гривень. І тепер показую оцю квітку. Вона не сама, вона з кліпсами, звичайно. Квітка називається модна пелюстка. Отака модна пелюстка. Ви знаєте, в нас у Сари Ковентрі дуже багато різних модних квіток, листочків, чогось іще. А це модна пелюстка. Ця квітка величезна. Бачите, вона закриває майже всю мою руку. І такі самі кліпси. Ну, не такі, як брошка, ну <laughs> теж великі. Такий набір, дві кліпси і красива брошка чорна із білим. В ідеальному стані вони. Блискучі, емаль вся на місці. Мабуть, це лілії. Колись у нас було щось схоже на цю квітку в білому тоні, а це в чорному з золотим. Таких квітка фатальної жінки. Чорне золото, ну, просто фема фаталі. Глянемо на зворотню сторону. Отака зворотня сторона і, звичайно, є маркування. Сара Ков. Гляньте. Чудо, правда ж? Ну, такі в нас прикраси, вони всі від Sarah Coventry, але у нас був розіграш минулого разу. Ніхто мені не написав, що вони виграли, що ніхто мені не написав, не дав адреси. Будь ласка, напишіть, дайте адреси, куди мені відправлять ваші прикраси. Але хочу сказати, що сьогодні у нас буде анонс розіграшу, оскільки я була все-таки в морській країні, і я хочу вам подарувати оцей морський подарунок. Це підвіска і ланцюжок, який теж зроблений із бісеру перламутрового.
Сам кулончик теж зроблений з черепашок морських. Подивіться, як він так переливається перламутр. І навіть гудзичок перламутровий, натуральний перламутровий гудзичок. Ну, це буде вашим подарунком наступного разу. Ну, це все, що я вам хотіла сказати. Ці всі прикраси, які я вам хотіла показати. Вірніше, прикрас у мене багато. Мені дуже подобається прикраса з таким красивим художнім склом. Ну, може, то Чехія, а може, то все-таки муранське скло. Дуже гарне, видно зразу, що це старовина. Я вам покажу це все наступного разу. Я дуже вибачаюся за цей втомлений голос, але все-таки, мені здається, я стараюсь бути відповідальною людиною. Я обіцяла вам, що я вийду, то я сьогодні вийшла. Люблю вас, мої дорогі, до зустрічі. Будь ласка, всі, кому я винна щось послати, нагадайте мені сьогодні, щоб я завтра послала. Бажаю миру та добра, бажаю світла в нашому домі, бажаю любові в ваших серцях і щедрості, щоб донатити на ЗСУ. До побачення, люблю вас, ваша Іра.